Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 7 жовтня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях відкрили пам'ятник в'язням єврейського гетто. Медики Буковини занепокоєні, що через реформи можуть залишитись без роботи. У Чернівцях шукають, кому подарувати монумент Максима Горького. Сесія міської ради чи суцільна депутатська дискусія. Ані до обіду, ані після обідньої перерви члени депутатського корпусу так і не взялись за розгляд питань порядку денного. Які ж нагальні питання весь цей час вирішували народні обранці, знає Дар'я Товпіч. Далі її сюжет.
Сесія міської ради розпочалась з приємної події.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок в розвиток культури міста Чернівців та з нагоди Дня міста нагородити почесною відзнакою Чернівецької міської ради та цінним подарунком годинником Василя Васильовича Козака, нашого сурмача, який кожного року збирає прихильників, туристів нашого міста на центральній площі.
Я враховую, що чарівна Марічка Степана Сабадажа полюбила чернівчанам, полюбилась в першу чергу нашим туристам. Їх з кожним днем все більше і більше становиться.
Після чого депутати проголосували питання порядку денного щодо прийняття в комунальну власність павільйона очікування на зупинці по вулиці Воробкевича. Після цього слово попросив депутат Петришин.
Я хотів би проголосувати протокольне рішення. З вашого дозволу його зачитаю. Про узгодження процедури демонтажу зовнішньої реклами, малих архітектурних форм та тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в місті Чернівцях. Перше. Зобов'язати МКП «Реклама», КП «Міськшеп» та інспекцію з благоустрою при виконкомі Чернівецької міської ради перед здійсненням примусового демонтажу зовнішніх рекламних вивісок, малих архітектурних форм та тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності узгоджувати такі дії з постійною комісією Чернівецької міської ради з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Пункт 2. Персональну відповідальність за невиконання даного рішення несуть керівники вище названих установ та підприємств.
Просив би або дещо конкретизувати, якщо є така нагальна проблема щодо окремих доручень, щось з кимось погоджувати.
Або вже підготувати як дійсно серйозний документ, оскільки порядок демонтажу у нас врегульований рішенням виконавчого комітету, порядок роботи з рекламою є визначений законодавством. І я не впевнений, що можливо таким протокольним рішенням вирішити серйозне системне питання.
Попереджають, це є, вони приносять документ, в якому є три печатки. Ну, от я не розумію просто, вивісок є більше тисячі. От ми будемо зараз, ну, скажімо, кожну вивіску виносити на сесію, будь ласка.
Ні, так я
От поясніть мені логіку прийняття цього рішення. Це виключне повноваження органів виконавчої влади. Давайте будемо з комісією з питань етики, законності узгоджувати штрафи за сміття спалене. Захочемо – дамо, захочемо – не дамо. Ви обрали на це виконавчий комітет, де є ваші представники, які приймають рішення. Є нормативні акти національної дії, в тому числі, які чітко регламентують дії чиновників, інспекція, МКП «Реклама», міськшеп і таке решта.
Всі демонтажі малих архітектурних форм ми діємо згідно рішення виконкому від 8.09.2015 року. МКП «Реклама», тут керівника нема, але МКП «Реклама» діє на підставі закону України про рекламу. Так що я не бачу ніякого з цього зиску, розумієте?
Незважаючи на дискусії, які виникли під час розгляду пропозиції, депутати все ж таки її проголосували. Але й після цього обранці не перейшли до порядку денного, оскільки слово надали представникам власників квартир багатоповерхівки за адресою проспект Незалежності 116А, які вже 8 років очікують, щоб їхнє житло добудували.
Це знов ми, ошукані інвестори по проспекту Незалежності 116А, за гроші котрих побудован колектор для нашого міста. Так як наша справа так і не вирішується, збирається наша комісія, але кворуму практично ніколи немає. То ми пропонуємо до вирішення заблокувати діяльність засновників Асоціації «Буковина Інвестбуд», тобто відключити подачу води та застосувати інші методи впливу.
І депутати таку пропозицію підтримали. Але після цього знову розпочались суперечки в сесійній залі. Спочатку була пропозиція передати незавершений об'єкт Чернівці житлобуду, але не всі погодились з такою ідеєю. Потім депутати запропонували у підприємства «Буковина Інвестбуд» забрати всі незабудовані земельні ділянки, але її не підтримали. Дискусія тривала кілька годин, після чого вирішили продовжити розгляд проблемного питання у понеділок. Ближче до 17-ї години депутати таки приступили до розгляду питань порядку денного. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З робочим візитом до Чернівців приїхав віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Під час свого перебування в місті посадовець зустрівся зі студентством та керівництвом області. Більше про мету візиту та розмови зі студентами вишів далі у сюжеті.
Зустріч урядовця зі студентами вищих навчальних закладів відбулась в залі Чернівецького національного університету. Тут протягом години віце-прем'єр говорив з молоддю про впровадження та дієвість реформ і про те, що втрачати надію на краще майбутнє не варто, адже Революція гідності вже дає свої плоди.
Зараз тренд такий на негатив запит, на якийсь скандал, на чергове підтвердження хештегу «зрада», а не хештегу «перемога». І на показ того, що ну от знову не відбулося. От дивіться, знову вони стільки вистояли, стільки поклали вже крові і жертв, і знову все відбувається неправильно. Якщо подивитися по найбільш ключових питаннях, які були головними подразниками і спричинили до Революції Гідності, то по всіх цих питаннях є дуже складний, інколи з великими муками, але рух вперед.
Крім того, міністр запевнив студентство в тому, що стипендії не скасовуватимуть, і навіть більше, в уряді планують збільшити стипендіальний фонд. Однак на Буковину віце-прем'єр приїхав не тільки поспілкуватись зі студентами. Головна мета –
Всі ті члени уряду їздять по різних областях. Ми контролюємо стан готовності до запуску програми субсидій, особливо із першими платіжками, де будуть збільшені ціни на тепло. І для нас цікавить, наскільки взагалі ведеться роз'яснювальна робота щодо позиції уряду і влади взагалі. Щодо
Саме цьому питанню віце-прем'єр і приділив більшу частину свого візиту. Новий опалювальний сезон є серйозним викликом для системи, адже правила гри змінились, а кількість претендентів на державну допомогу збільшили, каже урядовець.
Ми запустили програму субсидій, на яку цього року можуть претендувати до 9 мільйонів людей. Тобто це безпрецедентна програма, тому що раніше це була цифра 1,5 мільйони, потім трошки більше. Зараз ми виходимо на цифру до 9 мільйонів людей.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Медики Буковини занепокоєні, що через реформи в медицині і суттєве зменшення кількості ліжкомісць у лікарнях чимало лікарів залишаться без роботи. Чи таки планується у Чернівцях та загалом на Буковині скорочення медичного персоналу і кого саме звільнятимуть, з'ясовував чернівецький репортер.
Серед працівників почалася паніка, що нас взагалі повинні повністю закрити, забрати хворих, а нас всіх під скорочення чи розпустити. І тому я пішла, значить, від імені колективу на прийом до голови обласної ради, до Мунтяна Івана Миколайовича.
Він мені підтвердив, що директор департаменту зробила подання на реорганізацію міськтубдиспансеру.
Це працівниця міського протитуберкульозного диспансеру скаржиться на те, що нібито має очікувати її колег. Чи й справді відбуватимуться масові скорочення медиків на Буковині? На це запитання у департаменті охорони здоров'я відповідають дипломатично.
Відповідності до тих пропозицій, які надійшли до департаменту від керівників лікувально-профілактичних закладів, тільки на підставі їхніх подань далі розглядалося питання, які ж можливі етапи цієї оптимізації.
Не заперечила директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, що якщо пропозицію перенести стаціонарні ліжка міського протитуберкульозного диспансеру до обласного підтримають, то це матиме певні наслідки, а саме скорочення медперсоналу.
У нас є подання від головного лікаря об'єднання фтизіатрії Івана Івановича Гавриша, він же головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру, де він в своїй доповідній записці власне і конкретизує, який подальший розвиток саме фтизіатрії, що стосується саме стаціонарної допомоги, яка раніше надавала, ну вона і зараз надається в міському протитуберкульозному диспансері, саме ті стаціонарні ліжка, їх пропонується перенести до обласного протитуберкульозного диспансеру. Враховуючи регіональну потребу в оптимізації, адміністрація установи пропонує скоротити і там, і там на 5 ліжок.
Ні, не варто, тому що умови в облтубі для хворих не створені, тому що там дуже великі палати, там немає витяжки.
І там, і там. Такі слова чиновниця каже не випадково, адже реформу медицини по-українськи відчує і обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Чимало медиків чинить спротив такій реформі. До прикладу, працівники міського протитуберкульозного диспансеру підготували колективне звернення.
В зв'язку з чим ми зробили колективну заяву для збереження нашої установи.
Навіть якщо скорочення відбуватиметься, без роботи медпрацівники не залишаться, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Зокрема, їм пропонуватимуть перекваліфікуватись.
Перенавчання <clears throat> лікарів буде проводитись безкоштовно. У нас функціонує кафедра сімейної медицини на базі <clears throat> Буковинського державного медичного університету з 2001 року. І навчання сімейних лікарів на цій кафедрі проводиться за бюджетні кошти.
Та медики-чиновники запевнили, перш ніж когось звільнятимуть, це питання ретельно вивчатиметься. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На засідання оперативного штабу з розслідування отруєння у ресторані в Кіцманському районі стали відомі проміжні підсумки. Нагадаємо, після двох весіль, які святкували у закладі харчування у перші два дня жовтня, гості почали масово скаржитись на погане самопочуття. І вже у вівторок відбулись перші випадки госпіталізації.
Звернулись за медичною допомогою всього 57 хворих, з них 39 перебуває на стаціонарному лікуванні, 30 пацієнтів в інфекційному відділенні Кіцманської центральної районної лікарні і пацієнти, які були учасниками першого весілля, госпіталізовані в інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні. На сьогоднішній день ми маємо підтвердження за результатами бактеріологічних досліджень. Одного пацієнта виділено сальмонеллу ентеритідіс, в трьох пацієнтів, які госпіталізовані в Кіцманській центральній районній лікарні, виділено ентеропатогенну кишкову паличку О18К44.
Первинною ланкою, а саме лікарями загальної практики сімейної медицини, проводиться активний патронаж, подворні обходи тих осіб, які відповідно до списків нам наданих перебували на одному і другому весіллі. Активний патронаж проводиться силами лікарів загальної практики сімейної медицини Кіцманського центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто ситуація перебуває під контролем, моніторується щоденно двічі на день, вранці та після обіду надвечір. Інформується відповідно обласна державна адміністрація, Міністерство охорони здоров'я України. На сьогодні важких пацієнтів немає, слава Богу, пацієнти перебувають в стадії легкої та середнього ступеня.
Основним великим порушенням відбулося те, що працював кухпрацівник, який взагалі не мав пройденого медичного огляду. Як потім з'ясувалось, що нібито зі слів власника, що пройдений медичний огляд. Також порушувались, швидше за все, все-таки деззаходи, того що працівники не знали і умов, і правил миття, використання дезінфікуючих і миючих засобів. Також були порушення дотримання зберігання сирої продукції, порушувалось товарне сусідство. Тобто, якщо це загалом все брати, тобто воно в якійсь певній мірі могло стати причиною також виникнення захворювання.
У Чернівцях відкрили пам'ятник в'язням єврейського гетто. Меморіал встановили на перехресті вулиць Шолома Алейхема та Сагайдачного. Саме тут 75 років тому, у вересні 1941 року, було створене перше єврейське гетто. Надія Величко розповість про відкриття детальніше.
3 липня 1941 року було проголошено встановлення окупаційного режиму на території Буковини.
А 11 жовтня 1941 року у Чернівцях було встановлено гетто. Єврейські мешканці міста мали лише один день для того, щоб зібрати все необхідне, залишити свої будинки та переселитися до так званої нижньої частини міста, де й розташувалося гетто. У такий спосіб всього лише впродовж одного дня в районі, де в мирний час проживало близько 5 тисяч жителів, було сконцентровано біля 50 тисяч осіб, включно із дітьми та людьми похилого віку. Повідомлялося, що тих євреїв, яких буде помічено за межами гетто після 18-ї вечора, розстрілюватимуть.
Через єврейське гетто пройшли такі відомі чернівчани, як Пауль Цілани, Роза Ауслендер, але ще більше незасвічених зірок, людей похилого віку, жінок, чоловіків, дітей, які були знищені і закатовані фашистами. Ці люди жили в Чернівцях, були членами нашої багатонаціональної родини, будували наше місто, кохали один одного, будували плани на життя.
Дозвольте мені від імені Румунської держави принести молитву, принести свій уклін тим, які зробили надзвичайно важливу можливість сьогодні бути разом. Румунська держава, вона так само поминає всі жертви Голокосту.
Мы здесь для того, чтобы помнить. Помнить не только о убиенных евреях города Черновиц, помнить о всей той великой трагедии, трагедии всего мира, трагедии всего человечества, когда одна раса считает себя более высокой над другой и считает, что она имеет право уничтожать людей только за их этническое происхождение.
К нам в Шаргород прибыла группа черновицких евреев. Это было страшное время, когда наше гетто было переполнено людьми, пришедшими из Бессарабии и Буковины. Мы приютили их. После страшной зимы 1941 года, после страшной эпидемии, количество особенно пришлых интеллигентных людей, не привыкших к нашим сложным Природным и климатическим, и антисанитарным условиям нас стало намного меньше. Потом буковинские евреи создали сильный, дееспособный совет, и благодаря им мы были спасены, местные евреи и те евреи, которые были депортированы из Буковины и Бессарабии. Поэтому, когда мы вспоминаем жертв Черновицкого гетто, давайте вспомним тех депортированных, которые не в Черновцах, а на просторах Украины нашли свою смерть.
Кожного разу, коли лиха думка з'являється в когось з нас в голові, ми маємо пам'ятати, до чого може привести людська ненависть.
Після хвилини мовчання равин зачитав поминальну молитву, і пам'ятник було відкрито.
Такі події, вони об'єднують. І чим більше буде таких подій в нашому житті, тим більш міцніше буде наша держава. Я хочу подякувати тим, хто приймав фінансову участь і допомагав створювати цей монумент. Це і зарубіжні наші спонсори, це багато чернівчан, які просто зупинялись, коли ми будували, і передавали певні кошти на будівництво, не будучи байдужими.
За словами Іллі Хоча, у Чернівцях планують також створити музей Голокосту. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Передам пам'ятник у хороші руки. У Чернівцях шукають, кому подарувати монумент Максима Горького, який наразі знаходиться у Садгорі. Пам'ятник радянському пролетарському письменнику зголосилися демонтувати, зважаючи на закон про декомунізацію. Більше в сюжеті.
Це монумент Максиму Горькому, радянському письменнику, драматургу та публіцисту. У зв'язку з декомунізацією він потрапив у чорний список, тобто його, як і багатьох інших, вирішили демонтувати.
Є закон про декомунізацію, він там має більш довгу складну назву. У нас працювала експертна група, яка утворена, скажімо, за розпорядженням міського голови.
Туди ввійшли кращі спеціалісти, історики, мистецтвознавці, архітектори, і прийнято однозначно, пам'ятник підлягає демонтажу. Це не є якась, скажімо, пам'ятка монументального мистецтва, вона вважається тиражована скульптура, яка не має якоїсь видатної мистецької цінності.
Відповідне рішення виконавчого комітету міської ради вже є, а от коштів, аби зробити це, бракує.
Департамент житлово-комунального господарства шукає кошти на демонтаж. Але особисто мені шкода розбивати такий пам'ятник. Я би дуже хотіла, скажімо, якщо комусь потрібний, могли би просто подарувати, віддати в хороші руки.
Ми поцікавились, що думають з цього приводу городяни.
Людям він точно не заважає. Більше як декомунізацію, хіба що якщо є виділене окреме місце, де всі пам'ятники разом скласти. Але, ну, в багатьох є в містах, не тільки в Україні, і по всьому світу. Там ніхто не сносить чи окремо десь. Тобто, моя думка, хай залишається. Зараз не той час, куди гроші витрачати зайві.
Не варто. Не треба, що пам'ятник мішає? Зовсім нічого.
Та як колись царська Росія, коли була знищена, тоді скидували пам'ятники всіх царів і клали Леніна, Дзержинського і остальних партійних діячів. Ну, тепер зносять їх, а кладуть Шевченків повсюди. Як сказав грецький філософ, хочеш змінити світ, зміни спочатку себе. Будь-яка зміна повинна спочатку відбутися в людських думках, в людському серці, а потім вона відбудеться автоматично так. Ми маємо стати патріотами.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З минувшини до сьогодення. Як оздоблювались та змінювались театральні костюми, бутафорія Чернівецького академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської за 85 років. На виставці «Маємо честь представити» побували наші журналісти.
Обласний художній музей виставив на розсуд відвідувачів більше 300 ескізів художників-сценографів Чернівецького академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Тут можна відслідкувати, як за 85 років змінювався стиль української сценографії, костюмів.
Глядач, коли приходить до залу, він бачить на сцені декорації, він бачить актора вже в образах, в костюмах, а напевно надихає на те, що треба привідкривати більшу завісу глядачам. І я дуже радий, що таку ідею зміг втілити наш головний художник театру Андрій Романченко.
Десь біля десятку робіт видатнішого українського сценографа Дмитра Ілліча Власюка, який з Васильком поставив «Чом не гаснуть зорі». Це вистава сумнозвісна, бо автора цієї вистави було репресовано. Деяких акторів було репресовано за цю виставу. І Їх обвинуватили в українському націоналізмі, але ескізи театр зберіг.
На виставці під назвою «Маємо честь представити» можна подивитися ескізи костюмів, декорації та, власне, самі костюми.
Якщо брати в порівнянні історичні костюми, ті, які були там 70-80 років тому і зараз, зміни є, це безперечно, в тканинах і в самій формі пошиву, як це все викройки і важкі тканини. Зараз це набагато легші тканини, але дивлячись на сьогодні на експонати, я дивлюся, я вже хочу одягти те плаття.
На чернівецькій сцені працювало багато художників, які увійшли в історію театру – Нарбут, Власюк, Петрицький, Плаксій і не лише.
Робота художника часто залишається десь за кулісами. І дуже приємно на цій виставці впізнавати улюблені вистави і впізнавати їх по ескізах художнім. Це неймовірне відчуття, тому що ніби якось заглядаєш в якусь таку театральну лабораторію і бачиш, як це все народжувалося.
Керівники театру кажуть, що для історичних постановок запозичують форми та ідеї для пошиву костюмів у своїх попередників.
Костюм дуже багато допомагає. Якщо в процесі репетиції в репетиційному одязі весь час працюєш, то потім, коли дають тобі костюм, це ще 20% мінімум допомагає створити, вдосконалити образ.
У рамках відкриття виставки Чернівецький театр презентував книгу-фотоальбом «Мрія оксамиту і золота» про будівлю театру та його історичні цінності. Надія Величко, Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.